То й що? Що мені до міста, до вулиць, а що стіни? Це все ніщо, без тих, для кого все це є. Місто не місто без людей. І само собою зрозуміло, що не до стін я пишу, а до тих, які здатні створити ще безліч міст. І хочеться мені і не простого, і не складного. Хочеться, щоб кожен з нас, людей, усвідомив, що все для нас, не для мене, а саме для нас. І кожен, щоб почав робити краще те, в чому і де живемо. Хочеться, щоб кожен, що казати, печально бачити деяких, які не знають, ну хоча б простої банальної думки. Чисто не там, де тільки прибирають, а там, де не смітять. І це відноситься не тільки до, а й до життя в цілому. Печально ще бачити людей, які не можуть думати в добрі, що не поважають людей, що після них живуть. А як мені сумно бачити і відчувати байдужість та ненависть до всіх і до всього. Тут, зараз і завтра, можливо, відбувається і буде відбуватися наше життя і життя інших, що після нас. Ці стіни, на цих вулицях ми творимо продовження історії країни, міст своїх, зрештою. Ми зустрічаємо один одного поглядами, жестами, емоціями. Та давайте, щоб це було красиво, з відчуттям комфорту якогось чи що. Перестаньмо бути чужинцями один одному. День міста має бути кожним днем, тому що ми всі живемо у своїх містах кожен день. Кожен день. Разом. Все ж таки непогано відчувати тепло і просту привітність всім і від усіх. І все ж таки місто не місто без людей, відчуття сім'ї, добра і свідомості.